Шалом, це Славко, кішка на стражі, Ася вернулась, значить, поговоримо за економіку. Я зрідка зачіпаю тему економіки, того що складно вам пояснювати, що таке валовий внутрішній продукт або дефіцит бюджету. Ви ж, мабуть, це все вивчали, але забули. А в сучасних я не знаю, чи вивчають. Але справа в тому, що путінські на колегії знову бредили о том, що хочуть мати Херсонську, Запорізьку область, також Луганську і Донецьку. І у мене виникає питання, а чи є ли у них деньги на ці області? Чи можуть вони собі дозволити навіть Донецьку, я вже не кажу за Запорізьку чи Херсонську, чи їм це по карману? І ми зараз за цим розглянемо. Розумієте, що загрози Путіна, і, власне, він сам. Чого він випускає замів міністрів? Ну, того, щоб потім стати медіатором, показати, що от вони такі свирепые, хотят все, а я удовлетворюсь тем, що имею. Але нас цікавить, наскільки вони можуть це зробити. Наскільки вони це можуть зробити технічно, ми говорили в минулому сюжеті, де показували, що кількість міхрюток зростає, кількість бронетехніки падає, кількість неброньованої техніки зростає. Я так скажу, а от щодо зростання кількості міхрюток у нас є сумнів. Ну, кицуня влізла, влізла кицуня. Зараз, якщо навіть вимкнеться це все, ножі, все зараз полетить, сховаю клаву. Слухайте, це буде бойня. Бачите, вона уперто лягає саме на клаву, ніж облягти на ножі. Ну, спробуємо подивитися. Кицуня, лежи отак, отак, ось сюди, от, от сюди, так, от, кисенько, отак. О, значить так. Що означають оці от схеми? Це прибутки федерального бюджету, це видатки. А це дефіцит або профіцит. Бачите? Нагадаю вам, що В В П, як і дефіцит бюджету, це поток за единицю времени грошей, а не запас. Розумієте, цих грошей або їх відсутність. Це потоки. Тому що нам треба знати, що нам це вказує? Що, чим це різниця від двадцять третього року і від очікувань на двадцять четвертий рік? В січні двадцять третього року дефіцит бюджету був теж один і шість десятих трильйону. Отут от треба да, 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 ми уявити минулий рік, теж був один і шість. Зараз у січні один трильйон, один і сім трильйони. А за двадцять третій рік склав серед три і два трильйони.
рублів. Що це означає? Що, як правило, переходять з останнього місяця на перший, а тут вони вирішили закласти більше грошей. Ось січень, покажіть сюди, ви бачите, ось прибутки і ось зразу видатки. Вони заклали на війну дуже великі суми грошей, які призвели до дефіциту значного. один і сім десятих трильйони. Тепер, що нам треба знати, наскільки все це стабільно в них? Вони очікували валовий внутрішній продукт тридцять п'ять трильйонів рублів. Очікували за двадцять четвертий рік. Отримали тридцять три і триста тринадцять тисячних трильйони рублів. Ви бачите, не заповнився їхній прибуток, вони не отримали стільки прибутків, прибутків, скільки збиралися. На двадцять п'ятий рік, ви будете сміятися, вони заклали тридцять три і п'ять десятих трильйони рублів. Себто навіть не перевищило, скоректували, знизили в порівнянні з їхніми планами на двадцять четвертий рік. Але вже на двадцять шостий вони теж закрали тридцять чотири і одна десята трильйони рублів. Ну це буде так далеко, що можна не думати. Як ви розумієте, поповнення дефіциту відбувається або друкуванням грошей, або продажем облігацій. Що нам треба знати? Наскільки один і сім трильйона – це багато. В цілому їхній бюджет, розумієте, дуже ж рахувати валовий внутрішній продукт Росії – це заняття неблагодарне. Того, що він в рублях, в текущих ценах, фиксированных ценах, в долларах, и как крокодил. Их валовой внутренний продукт – это как крокодил. Их крокодил как хотят, так и меряют. А вже міжнародні інституції це пробують аналізувати в доларах, ну це смішно, тут в рублях не сводиться. Зрозумієте, двісті трильйонів і тридцять дев'ять мільярдів був валовой внутрішній продукт. І себто оці три трильйони чотириста вісімдесят п'ять мільярдів грошей бюджет, это, дефіциту бюджету, це один і сімдесят чотири сотих, ну, сімсот сорок дві тисячних валового внутрішнього продукту. Наскільки це багато? Я в доларах перерахував, ну не буду, в доларах трошки менше, але це, мабуть, не той курс долара. Тепер ми дивимося війну во В'єтнамі. Ось, кицуню, пригнися. Кицуню, котенька, рибка. О, так, ляж. Ну, ну, киса, ну що ти робиш з, люд... з людьми? Ось. Оце вона любить грати масштабом. Оте й хлібом не корми кошку.
Угу. Де тепер статистика ділась наша? Так. О. О! Фу. Якою ціною, ви бачите, я відбив кишку. один і сім. Бачите, роки операцій в'єтнамських, ось вони доходили шістдесят вісім. Чого от воно тут клацає? От я інколи не можу з їхніх, услужливість їхніх схемок, мене задрочує. Дефіцит государственного бюджету два і дев'ять було шістдесят восьмий рік. Ну от, слухайте, ви будете сміятися, в мене нема часу, оце все. два і один. сімдесят перший рік. Оце на, на, на дегенератів розраховані їхні послуги. Ось вони, вони вже повністю хочуть витіснити людину, людський розум, щоб нарешті втілити їхню мрію оболванить всіх. Ви розумієте? Нам яка різниця, хто нас оболванить, чи Трамп, чи Бідон. Ви бачите, і от при прийняти рішення про вихід з війни. Парижські соглашення. Отак я буду лучше олівцем буду показувати. Парижські соглашення два один два. І спадає, і от коли вони, це вже без американців, отримали, по війні стало ще гірше, ніж було за війні. Оце Паризька мирна угода, ви бачите, дефіцит зразу скоротився, але по війні, розумієте, наслаждайтесь війною, мир завжди буде жахливим. Так от, Путін близький до двох і до двох відсотків дефіциту бюджету. Якщо він цього досягне, він піде на мир. Тому що навіть американська економіка не потягла цього безобразія в локальному конфлікті. Це не тому, що для Путіна гроші, які йому друкують, мають якесь значення. Вони ніякого значення не мають. По-перше, ми вже говорили з очікуваннями, вони сподівалися, що... Ну, в цілому вони витримали обіцянку, що нафтогазові прибутки не будуть більшість становити. тридцять два і вісім десятих, значить, по плану було тридцять два і вісім десятих мали становити нафтогазові прибутки, ось вони, а склали по факту тридцять три із половиною. Ще, тобто вони трошечки не доповнили не нафтогазовими прибутками, вони не доповнили. Поки що нафта і газ їх якось підтримують, тому, власне, і йде розмін їхньої нафти і газу на наш газ. Не знаю, чи скоро, ну, знаєте, ще удари були по Полтавській області ракетами. Не знаю, хто раніше, чи вони будуть без прибутків, чи ми будемо без газу. Пограємо ще в цю лотерею. Світло вони в нас не виграли. Може, навіть і газ нам лишиться. Тому що, ну, перша лотерея. Ех, я, на жаль, не можу подивитися, як кішка лізе на гардину. Це вона протестує. Зараз все впаде, але ми вам це не покажемо. Нам трохи незручно за нашу стару гардину.
Але, може, ви чуєте, як вона її рве. Це вона комплексує за те, що її отогнали. Так ось, повернемося. Якщо вже вони самі скромний бюджет на двадцять п'ятий рік тридцять три і п'ять десятих трильйонів доходна часть заклали, і вже зараз стільки закладають в розходи, ви бачите, в перший місяць, це вони на перші місяці сподіваються якихось великих осягнень, великих вкладень, що мають їм швидко принести плоди. Ось. Але я скажу, оце все їм не допомогло двадцять четвертого року, ні Трамп, ні бюджет. І є і сподіватися в те, що при такому ж бюджеті, бачите, тридцять три і п'ять закладено, а було тридцять п'ять закладено, зробили тридцять три, грубо кажучи, зараз закладують тридцять три, а зроблять, може, тридцять один трильйон. Що це означає? Що його стратегія наковтнути наші області не забезпечена не тільки людьми, не тільки технікою. Єдине, що вони можуть, вони можуть піпілаців набрати. Єдине, що вони можуть, вони можуть піпілаци, неброньовану техніку. Це їм вдається. Ну і трохи просили сказати про ослов. Ну да, я скажу, це вони, між іншим, правильно. В'ючні животні, тут нема чого сміятися. В'ючні животні – це дуже розумно. Інша справа, що нема такої кількості в'ючних животних, що вони своїми ослами наших механічних цих переб'ють. Інша справа, по чому вони цих ослів для бю-, з бюджету купують. Во сколько осел обходится, і яка середня продовжительність експлуатації осла в нових условиях війни. Це ж не стара війна, коли осли жили достаточно довго. Значить, плани Путіна нічого не означають. І його свирепость, його замміністрів теж нічого не означають. Ці плани не забезпечені ані бюджетом двадцять п'ятого року, ані його матеріальним наповненням. Тому що друкувати гроші і продавати облігації, це, знаєте, легко. А от превратить это все в людей і техніку значно складніше. І інша справа, що спробувати цим всім щось здобути. Бо максимум, ви бачите, те, що вони уклоняються від боїв за Покровськ, пробують витягти крило, це означає, що вони максимум, що хочуть зачепити Дніпропетровську область, показати, що вони достигли, отчитаться своїм тупоголовим. І без боротьби за агломерацію міську, яка лишилась в Донецькій області від Покровська до Краматорська, слухайте, як же ж вона розбирається з гардіною? Це вона протестує. Заспокоїлась трохи. Ну, колись ми вам поміняємо гардіну і покажемо вам этот поход кошки.
Головне, що на голову не падає, карніз неплохой. Так ось, їм не минути боротьбу за... Ніхто їм області не віддасть від боротьби за агломерації. Скільки вони втрачали людей і техніку на кожен квадратний кілометр просування, тільки лінивий не говорив, і я вам говорити не буду. Важить те, що вони не можуть це забезпечити, такі витрати. Тому що інша справа витягати крило, а інша справа займати площі. Отак от, власне, на цьому я і завершу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.